Мені здається, Бог давно мовчить. І на молитви не відповідає, не чує він, як серденько кричить. Мені здається, що його немає. Якщо він є, чому ж я так страждаю? Чому печалі смуток у душі? Чому лиш горе в світі зустрічаю? Чому такі тяжкі є мої дні? І голос з неба у душі лунає, який доходить аж до глибини. Цей голос мої очі відкриває і дух мій піднімає з низини. Моє дитя, я все чудово знаю, я контролюю все твоє життя, я в твоє серце, дочко, проникаю, твоє мені відоме майбуття. Немає ні секунди, ні хвилини, щоб я тебе, дитино, не любив. Ти думаєш, що я тебе покинув, а я тим часом на руках носив. Ти думаєш, що я не помічаю, ти думаєш, далеко зовсім я. Ти думаєш, що я тебе караю, що найскладніша доля є твоя. І в наріканні ти мене не бачиш, сльозами затуманений твій зір. В самотності ти гірко-гірко плачеш й не бачиш, що з тобою Божий син. Я все зробив, та ти цього не бачиш, сконцентрувавши погляд лиш на біль, не хочеш ти на це відволікатись, не хочеш ти звертати погляд свій на усе те, що вже сьогодні маєш, бажаючи щось інше для себе, і в цих чеканнях марних знемагаєш, не оцінивши того, що твоє. Моя дитино, зараз зупинися і в своєму серці істину збагни, що твій Господь й на йоту не змінився. Змінитись можеш в цьому світі ти. Тебе любив і любитиму постійно. З тобою поряд завжди буду йти. Зі мною буде тихо і спокійно, якщо цього, дитино, схочеш ти. Я твій Господь, прошу, не сумнівайся. Вставай, борись, будь мужня і не здавайся.